Згідно досліджень за підтримки канадського уряду, Полтавщина на першому місці в Україні за виробництвом екологічної їжі. Перевіримо, як продукцію тут зберігають та морозять.
Ох, Полтава, екомаркет, наш традиційний похід у супермаркет «ЕКО маркет». У Києві не склалося, але, можливо, у Полтаві краще. Поспішаю на чорний вхід. Дівчата, хлопці, тримайте! Ось. Опа! Фух, ну що ж ви так завжди традиційно нас зустрічаєте? Добрий день, пане охоронці. Славік! Славік, добрий день, як я рада вас бачити. А чого ж ви так бігаєте? Ви якісь спортсмени.
Да.
А хто ви? Давайте. В'ячеслав Юрійович, заступник директора. Ну ви класно, з бігу, хух, у вас хороші результати. Полтава, найстаріший супермаркет в Полтаві з екомаркета. Ми не могли до вас не прийти. Ходіть зі мною. Зараз даємо на голову шапочку. Да? Ходіть зі мною. А це відходи?
Готовили, сьогодні убирав.
Овочі. Але мене цікавить м'ясо, тому що в екомаркеті завжди дуже хороші ціни на м'ясо, тому хочу перевірити, як тут. Морозильна камера. О, тут у вас скарби м'ясні. Що у вас тут є, пан В'ячеслав? Як ви тут орієнтуєтеся? Чого? Як ви тут знаходите потрібне? А це що у нас таке? Дійсний до дев'ятнадцятого восьмого. Завтра вже в нас який день? Жовтень починається. Пташки вже давно відлетіли у вирій, вже листочки падають, дітки збирають каштани у парках, а ваше м'ясо тут досі лежить. Слава.
Спишем.
А як ви розбираєтеся? Тісто, а це... Ой! Ой-ой!
Це не ліквід полуфабрикат, то теж його будемо списувати, бо воно поламалося.
Разом з м'ясом поламалось. А оце що за хліби?
Тоже полуфабрикат.
Та воно все страшне. Подивіться, чому ви це не викинути, Слава?
Викинемо.
Я вам зараз подам те, що треба списувати. Разом з заступником директора починаємо прибирання генеральне у супермаркеті. Вуха свинячі. вісімнадцятого дев'ятого дійсно. Вже ці вуха давно оглохли і замерзли. І з сіркою, до речі, вони якісь не зовсім чисті. Чого воно зберігається зі свіжими продуктами? Кажіть мені. М?
Ще не встигли списати.
А оце коли спишеться? А це взагалі ще мало в серпні списатись. двадцять восьме нуль восьме. Купа протермінованих продуктів. Екомаркет своїм традиціям не змінює. А оце будете списувати чи ні?
Сосиски без терміну дії взагалі.
Це чиабата називається.
А, це чабата?
Не чиабата, а чивапчичі.
Чевапчичі. Ну, от це чевапчичі має йти в смітник. десяте нуль п'яте.
десяте нуль п'яте. Ну і він же год. Я можу принести ще етикетку.
Год? Ну, год не може бути. Тут терміну дії взагалі немає. Дивимося на цей пакунок. Дійсний до шістнадцятого серпня вісімнадцятого року. Два роки може зберігатися оця рибина. Це хто таке вигадав?
Ну, дивіться, двадцять шосте нуль восьмого запаковано.
Ви б їли таке? Два роки це може зберігатися. Два роки вибили. Тобто ви вибиваєте термін дії, який вам завгодно.
За Д С Т У сорок вісім шістдесят вісім заморожену рибу можна зберігати не більше дванадцяти місяців.
А мені потрібно документ на цю рибу, яка це, на хек, і доказ того, що ця риба може зберігатися два роки.
Так. Зараз.
Ой! Все. Я йду подивлюся на свіже м'ясо. Ну?
М'ясний цех закритий.
Чому?
Що він готовиться до роботи?
Може, ви мені його відкрити? Ви ж заступник директора, чи з вами не рахуються? Вуйко хитрий якось дав знати всім, і дівчата клямки повішали на найважливіші двері. Холодильна камера, м'ясний відділ, все від нас закрито. Але від нас не втечеш, мої таємні агенти працювали в екомаркеті. Ми взяли м'ясо на аналізи.
Можна мені триста грамів свинини?
Давайте. Тому вся країна вже зовсім скоро дізнається результат.
Холодильники позакривали, але зал на ключ не замкнеш.
Подивіться на ці холодильники. Невідомо, коли накидали сюди цю сушену рибку. Без терміну дії, без будь-якої ліцензії, без будь-якого опису. А коли вона сюди була викладена, у вас є документ на неї? Тушка.
Е, ось нототенія. Це нототенія, мінтай з другої сторони.
Що у вас такі за записки сумасшедшого? У вас завжди якісь отакі картки, як божевільного.
Це з ящика вирізали.
Ну як з ящика? Це, це ж навіть не серйозно. Зробіть так, щоб цього позориська, цих риб хвостатих, вусатих, ногатих без ліцензії у вас не було. Йдемте далі. Отже, відділ м'яса.
Чого тут тільки не продають? Свинячі вуха, пам'ятаєте оці протерміновані, які треба було ще в травні винести за поріг? Тут вони продаються. Ой, і ось ці пальчики. У вас є свіжі вуха? Те, що я бачила, вуха і копита, вони вже два місяці як повинні були бути викинені. Чому ви це людям готуєте? В'ячеслав,
Тож там ті не свіжі, ці свіжі.
вони ж замороженого технології. Чому ви готуєте вуха, які мають бути вже давним-давно поховані? Оце копито.
Ніби гоголівського дідька зарубали.
Чому ви обманюєте людей? Чому ви їм згодовуєте, як, як рибкам в акваріум корм? От ваші покупці, вони дивляться на вас.
Ці вуха нормальні, ті ненормальні.
Ніж, яким нарізають м'ясо. Де тут руки можна мити, дівчата? Добрий день. Де ви миєте руки?
Тут і там.
Я перепрошую, а як ви тут миєте руки? В'ячеслав, а де мило?
Все жидке мило.
Оце мило працівників супермаркету.
Жидке.
Оце відерко подоляночки.
Повісить.
Це навіть не мило, це засіб для миття посуду. Давайте будемо відверті. Перевірю зараз ніж. У нас є лабораторія, яка покаже невидиме зло. Отже, ніж. Чекаємо п'ятнадцять секунд. Що ж ви так, як з, з молитовником на панихиді? З цими огризками? Результат має бути десять. Як ви думаєте, хто скаже, скільки на цій лабораторії Полтава? Тому від мене хустинка красива на щастя. Результат має бути десять. Я перевірила ніж, яким нарізають м'ясо. Дівчата, ну, білявочки, двісті п'ятнадцять? сто. десять результат має бути. Який результат лабораторії? триста вісімдесят.
п'ять тисяч вісімсот шістдесят три. Цей супермаркет треба закрити негайно, тому що з-під цього ножа м'ясо вбиває ваші сім'ї. В'ячеслав, такого результату в цьому сезоні моя лабораторія ще не бачила. Далі вже цифр не вистачає на цій лабораторії, розумієте? Ви взяли максимальний результат. Викликайте, будь ласка, жінку, яка керує відділом м'яса, тому що чому ви від неї віддуваєтесь? Я хочу з нею поговорити, будь ласка. Ну як не в зоні? Вона скоро буде в зоні, розумієте, з такою діяльністю, якщо вона зараз не в зоні. Відбулася інспекція основного екомаркету у Полтаві, і з чистотою у вас проблеми. Ніж, яким нарізають м'ясо, мав смертельний результат. У вас засіб для миття посуду і для рук, і для ніг, і для всього. Ви не чупари. Ми взяли на аналізи м'ясо у супермаркеті «ЕКО маркет».
Бактерії групи кишкової палички виявлено. Кількість небезпечних інфекцій перевищує норму.
Ми з командою інспектора вже маємо традицію до вас навідуватись. Ми завжди приходимо з надією, що стане краще. І в Полтаві я дуже хотіла залишити нагороду екомаркету. Гордість міста. Але після побачення ви, екомаркет на вулиці Шевченка, сорок чотири, отримаєте ось цю нагороду «Ганьба міста». Це ваше. До побачення.
Перевірка їжі триває, на черзі найбільший ринок у місті. Полтавчани традиційно скуповуються на базарах, бо і домашнє, і в морозилці два роки не лежить.
О, ось тут дякую. Буквально через дорогу від супермаркету «ЕКО маркет» є величезний центральний ринок у Полтаві. триста тисяч населення. Добрий день. Я тільки розказую, що в Полтаві триста тисяч населення. І сюди дуже модно приходити купувати продукти. Давайте дощик будемо бігти. Прямую одразу у м'ясний відділ. Добрий день, дівчатка. Програма «Інспектор» до вас. Шум, гул.
Тільки-но зайшла, всі зачиняються.
Звичайно, своя атмосфера, полтавська їжа, кури. А, а хто тут продає? О, Боже мій! А! А!
А! Чия це лапа? Дівчата, хто то? Нутрія! Нутрія, нутрія! Я боюсь нутрі, нутрі це шапка, але... Вимірювач температури. Дайте, нутрія! Ой, тут ще її морда. Ой. М'ясо зберігається в теплі, то не холодильник. І ось це м'ясо чи кота, чи кроля. Буквально п'ятнадцять градусів тепла. Ой, а це що? Ай!
Це не якась собачка, не якийсь цуцик. Нутрія і зайчик.
Зайчики нутрія.
Ну, <laughs> це нормально, да?
Це полтавський гумор.
Ми вас дуже любимо і дуже вдячні, що ви приїхали до нас.
Дівчатка, але ви розумієте, у вас має бути тут ручки мити, тому що зараз це схоже на якийсь, на якийсь цвинтар домашніх тварин.
Так має бути. Схоже. Ну це не від нас зависить.
Як вас звати?
Маша.
Машенька, дякую вам. Може, ви мені ще проінструктуєте, що я тут ще знайду? От, наприклад, оце. Це точно, напевно, не кіт, правда?
Ні, це кролик, ось ножички, будь ласка. Ось ножички, будь ласка, воно свіженьке.
Аби замість кролика та нутрії на ринках не продавали м'ясо котів, продавці мають залишати на тушці лапки з хутром та мати документ на тваринку.
А скільки часу воно так може зберігатися під лахами?
Ну, ми його охлаждаємо сутки двоє, ми можемо спокійно використати.
А як ви його охолоджуєте?
Беремо додому, кладемо в холодильник і на другий день привеземо.
Знов привозите. Отак от і... А тут немає холодильників, щоб залишати на ніч?
Ні, немає.
Мають бути. Що ж ви з ними таскаєтеся, з цими кроликами?
Ну, а що ж робити?
За наказом номер сто тридцять вісім Держкомітету з державного матеріального резерву допустимі умови зберігання свіжого м'яса дванадцять діб при температурі мінус один.
Давайте помріємо про ідеальний базар, правда ж?
Да. От нам хотілося, щоб у нас на місці був медпункт, щоб людина могла тиск собі поміряти, тепла, гаряча вода.
Медпункт. А та історія, коли от жінка померла, це було коли? Це було
Це було до обіду, вона отримала товар, у неї стався тромб, обірвався, з серцем проблеми були. Ото і все.
від важкої роботи.
Важкої роботи.
То вона сама то все таскала.
Да.
От українські дівчата, звісно, ми можемо все на своїх плечах тарабанити. І чоловіка, і нутрію, і матріарх...
Матріархат. Матріархат.
матріархат полтавський. Тоді залишаю.
Все, удачечки, здоров'я.
Добре, все, щасливо вам та до побачення. Стільки відвідувачів, добрий день. А ще знаєте, що хотілося перевірити? Можна я перевірю ваші ручки? Бо ви працюєте голими руками. Просто тут немає, мені розповідали дівчата, які тут працюють, немає можливості помити руки нормально, тому що є тільки один кран, і то не завжди є тепла вода. Тому мені цікаво знати, яка чистота ваших рук. Давайте просто чесно подивимось. Має бути результат десять. Перевіряємо пальчики дівчини м'ясниці. Чекаємо п'ятнадцять секунд.
п'ять тисяч двісті двадцять чотири. Це дуже-дуже-дуже-дуже погано. Ви себе можете цим загубити. Дівчата, це не тільки ця жінка, тут всі, розумієте, працюють в антисанітарії.
Санітарії, так треба кожен день ходити в цю са- І піди отам по дворах, що там робиться.
Пішли, пішли. Як вас звати?
Я баба Надька.
Баба Надька.
Я як прийшла двадцять один год, що вони тут построїли, що вони зробили для народу? Нічого вони не зробили. Нічого не зробили.
Баба Надька, я буду сьогодні розмовляти з мером міста.
Ой, мама йом, та я ходила сама до нього.
Так.
І без толку, без толку, понімаєш?
А що? Все.
Страшне, дітки, що робиться.
Добре, бо ви так кричите, я так не вмію.
Та в мене ж голос такий, я на заводі на штамповці шурувала.
Ага. Та-та, бо я думала спочатку, що ви кричите, бо ви злюка, а ви просто так розмовляєте.
Да, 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 надоїло все, надоїло.
Все. Ну йдіть. Добре, я з мамайом поговорю. Вже я б зрозуміла, що з м'ясом тут плачевна ситуація. Люди працюють в нелюдських умовах, і навіть немає де попісяти, розумієте? Ховають, закривають, біжать кудись, просто залишають свої прилавки. І там закрили, і ковбаси закрили, і молоко закрили, все закрили. Але в мене є таємний агент, яка просто зараз продає м'ясо крота.
Я Катя, агент з якості продуктів. Зараз знаходжуся поблизу центрального ринку Полтави і буду продавати м'ясо.
Беріть м'ясо крота. Крота! Підвищує потенцію.
Молодой человек, подходите, выбирайте.
п'ятнадцять гривень.
Для вас як для першого десять.
За законом м'ясо диких тварин продавати як продукти харчування не можна. Але в Полтаві...
Та йдіть, торгуйте, ніхто вам нічого не скаже і словом, ось торгують, ось торгують рядом, ніяких довідок, ніде нічого, вставайте, де попало, там і торгуйте. Прийде, тільки двадцять гривень у вас візьме місто.
О, прийшла я! Ось тут біля центрального ринку, поруч працюють мої таємні агентки Катюша і Женечка. Дівчата, привіт, мої хороші. До вас хтось підходив, просив ліцензію на м'ясо?
Ніхто. Одна жінка запитала тільки, чи у нас взагалі є якісь документи.
Ніхто? Ніхто. А що ви сказали?
Е, сказала, що вдома є.
А де м'ясо? Оце що залишилося?
Оце м'ясо крота, да.
Ми продали вісім таких конвертиків.
Вісім таких пакетиків. <laughs> Ми продали.
Друзі, Полтава, ну у вас з почуттям гумору розкішно, недаремно Гоголь ваш.
Написали: чудодійне м'ясо крота, нормалізує тиск, підвищує потенцію. Да. Піднімає імунітет, позбавляє від геморою. І що, діяла оця реклама?
Да.
А й при...
Особливо питали про геморой, куди прикладати.
Да?
Да.
Дівчата, ну гарно спрацювали, молодці. Тільки єдине, що сумно, що тут можна продати будь-що.
При підготовці експерименту жоден кріт не постраждав. Насправді агенти продавали м'ясо перепілки.
Відбулася інспекція центрального ринку у Полтаві. Полтава – це місце, яке береже традиції, особливо традиції, пов'язані з їжею. Ось чому ми тут. Я дуже вірила, що центральний ринок Полтави отримує гордість. Втім, антисанітарія, нелюдські умови праці змушуть мене залишити ось цю нагороду «Ганьба міста».
У Полтаві вирощують найкращі органічні продукти, а продають їх в занехаяних супермаркетах та ринках. Українське недбальство у прояві.